Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Годину щасливу і в радості. Можуть. Любіть у годину негоди. Любіть Україну в сні на його у свою Україну, красу її вічно живою ноги і мовою своєю. Без неї ніщо ми, як порохи дим, розвія в полі вітрами. Любіть Україну, всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина, одна, як в очі її ніжна варі. Вона у зірках, у вербах вона і в кожному серці ударі. У квітці, в пташині, в кривеньких тинах, у пісні у кожній, у думі, в дитячій усмішці, в дівочих очах і вся й богляду душу. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібрових, у зойках гудків, і у хвилях Дніпра, у хмарах у тих пурпурових. Ніка наш, що на захід живуть чужинця з зелених вондирах, багнетах, що в хні пробувають на путь, то весело світло, і що. Іначе хай буде для неї вісні і сльози, і все то загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш Україну. Дівчина, як небо, її голове, не люби її кожну хлину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш Україну. Бідь у труді, Кохання, бою, в цей час, коли годуть батареї, всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею. За не душа.